А я щось думав, Скайап теж. Неправильно запам'ятав. Ну нічого страшного.
Що сьогодні Суперліга на одну камеру, не на три?
Він на воротах?
Хто? Ну да.
Ні, то він же завжди просто виходив, розігрував і сідав, і хтось інший ставав.
Розпочинається матч Суперліги між командами TOZO та SkyUp. Номінальні господарі поля команда TOZO, чорна форма в наступному складі. Номер 11 Дмитро Іванов, номер 26 Ігор Байдак, 17 Андрій Давиденко, 7 Станіслав Донцул, 14 Іван Захаров, 20 Максим Корзіков, 13 Павло Крейцберг, номер 77 Андрій Маринич, 46 Євгеній Мельник, 14 Олексій Проскурін, 71 Максим Стрілецький, номер 23 Віктор Федосюк, номер 2 і Георгій Шаруєв. Команда «SkyUp», помаранчево-чорна форма, номер 20 Микола Івановський, номер 5 Андрій Ардашніков, 12 Максим Бабенко, 13 Роман Бакум, 14 Микола Кібіш, 9 Владислав Корнєв, 27 Володимир Негель, капітан команди, номер 1 Артем Рибак, 10 Ігор Салтанов, 88 Євген Смоловик, 3 Денис Сніцаренко, 22 Дмитро Суворов і номер 19 Микита Тищенко.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на, напевно, найбільш інтригуючому протистоянні цього туру на Street Football Challenge Kiev. Стосовно того, що це центральний матч туру серед усіх дивізіонів, у цьому немає жодних сумнівів, а можливо навіть один із вирішальних поєдинків усього сезону в елітному дивізіоні у Суперлізі зустрічається TOZO та SkyUp. Ось такі два мастодонти київського футзалу із величезною кількістю майстрів, не лише київського, загалом українського футзалу. Ну і, власне кажучи, від такого протистояння ми вправі чекати неймовірно шаленого видовища.
Багато тактики тут буде, багато вишуканої техніки, класних комбінацій і, сподіваємося, багато забитих м'ячів. Поки що у нас SkyUp, який у помаранчево-чорних звичних кольорах для себе, розпочинає цей матч активніше. Грає першим номером, більше контролює м'яч у ці стартові хвилини. TOZO більше доводиться від оборони грати. Ну і зрештою давайте склади швиденько озвучимо. TOZO, номінальні господарі у чорних кольорах. Розпочинає цей поєдинок у старті голкіпер номер 26 Ігор Байдак. Також у запасі ще залишається інший воротар, номер 2 Георгій Шаруєв. Польові футболісти: 11-й Дмитро Іванов, 17-й Андрій Давиденко, 7-й Станіслав Донцул, номер 44 Іван Захаров, 20-й Максим Корзіков, 13-й Павло Крейцберг, номер 77 Андрій Маринич, номер 46 Євген Мельник, 14-й Олексій Проскурін, 71-й Максим Стрілецький та 23-й Віктор Федосюк. Зараз SkyUp в атаці. І який же невдалий пас віддає Денис Сніцаренко, дещо поспішив тут третій номер. Так, і зараз уже до складу номінальних гостей переходимо. SkyUp розпочинає цей поєдинок у старті номер 27 Володимир Негель. В запасі є ще два голкіпери. 12-й Максим Бабенко та перший Артем Рибак. Польові футболісти: 20-й Микола Івановський, 5-й Андрій Ардашніков, 13-й Роман Бакум, 14-й Микола Кібіш, 9-й Владислав Корнєв, 10-й Ігор Салтанов, 88-й Євген Смоловик, 3-й Денис Сніцаренко, 22-й Дмитро Суворов та 19-й Микита Тищенко. Варто відзначити, що, до речі, сьогодні у складі SkyUp немає одного з лідерів Андрія Анцибора. І це насправді може бути серйозною втратою, оскільки в такому матчі, в матчі із прямим конкурентом у боротьбі за чемпіонський титул у Суперлізі, допомога Анцибора точно знадобилася би, але його немає сьогодні у складі SkyUp. Але всі решта, в принципі, всі решта найсильніші на місці. Тому цікаво, зрештою, як буде розвиватися загалом наш поєдинок. Окрім того, що це такі дві висококласні команди екстра-класу, варто відзначити, що і TOZO, і SkyUp не втратили ще жодного залікового пункту у нинішній кампанії у Суперлізі. По три матчі зіграли TOZO та SkyUp. Усі три поєдинки вони виграли. Мають по 9 балів і відстають від Аврори всього лише на 3 очки. При тому, що Аврора зіграла на один матч більше, а тому, власне, і було більше можливостей набрати очок у команди Євгена Задорожного. Тому усі ці три команди – Аврора Тім, TOZO та SkyUp – це колективи, які ще не втрачали залікових балів. І в цілому, незважаючи на те, що Аврора на 3 очки відірвалася від найближчих переслідувачів, все-таки в рівному становищі і в рівних шансах колективи перебувають У боротьбі за чемпіонський титул. Ну і, власне, очні протистояння між цими колективами, а також, напевно, ще Агромат потрібно додавати. Очні протистояння будуть мати ключове значення. Цього сезону, за свідченнями багатьох наших активних уболівальників, Суперліга за своїм складом, напевно, найпотужніша за всю історію Street Football Challenge Kyiv. Ну і, звісно, взяти чемпіонський титул у Суперлізі в такому складі – це неймовірно почесно. Ну і справді, повторюся, очні протистояння будуть багато чого вирішувати у цій чемпіонській гонці. І от, власне, один із таких матчів – Тозо проти SkyUp. SkyUp ще зіграє з Авророю, і Аврора, власне, зустрічатиметься із Тозо та SkyUp. Ну і повторюся, Агромат теж не потрібно скидати з рахунків, хоча Агромат уже допустив одну осічку, команда поступилася тому ж таки Тозо приблизно місяць тому з рахунком 3-6. Ось такими є наразі баталії за участю колективів на горі турнірної таблиці у Суперлізі. Продовжують футболісти SkyUp більше атакувати, більше контролювати м'яч, але поки без особливого зиску. Тозо насправді дуже важко долати високий пресинг суперника. Можливо, зараз індивідуальний прохід по флангу у виконанні Маринича, але підключити партнера на дальній стійці Маринич не зміг. А до речі, стосовно результатів Тозо та SkyUp, останні свої поєдинки і ті інші зіграли фактично 2 тижні тому. SkyUp без проблем розібрався із Market Master з рахунком 5-1, в той час як Тозо здобув чергову вольову перемогу у цьому сезоні в елітному дивізіоні, розібравшись із Young Business Club. Перший фол, до речі, у нас у цьому протистоянні – порушення правил у пасиві SkyUp.
Перший командний фол Sky Up.
Так, стосовно того поєдинку двотижневої давнини за участю Тозо та Young Business Club. Young Business Club, як уже, в принципі, повелося у цьому сезоні у Суперлізі, це команда, яка всім нав'язує боротьбу в елітному дивізіоні, навіть попри банальну відсутність досвіду виступів на такому високому рівні. І частенько підопічні Євгена Задорожного із Young Business Club навіть виграють по ходу зустрічей із грандами з різницею в 2 голи, наприклад. От проти того ж таки SkyUp теж вели в 2 м'ячі після першого тайму. Вели 3-1, але SkyUp здобув вольову перемогу з рахунком 5-3. Проти Тозо у Young Business Club була аналогічна ситуація. Вони 2-0 вели на старті другого тайму. За кілька хвилин до фінального свистка вели 3-2.
Але в підсумку Янг Бізнес Клаб поступився 3-4, пропустивши двічі в самісінькому еншпілі, і знову колектив Євгена Задорожного залишився ні з чим. А TOZO натомість відсвяткував уже свою другу таку вольову перемогу на характері, на жилах у нинішньому сезоні у Суперлізі. Байдак тим часом підключається на чужу половину поля. TOZO в позиційній атаці. Це доволі таки рідкісне явище на старті цього протистояння, оскільки SkyUp все-таки більше атакував, більше контролював м'яч. Цікаво, що за підсумками трьох стартових поєдинків в елітному дивізіоні TOZO та SkyUp, зараз Негель, удар по порожній рамці, але удар не сильний, Байдак встиг повернутися і нейтралізувати небезпеку. Так от, цікаво, що за стартові три поєдинки у Суперлізі і TOZO, і SkyUp навіть пропустили рівну кількість м'ячів по 7 і забили приблизно порівну. В одних 15 забитих м'ячів, в інших 16. Тому і справді дуже-дуже рівними виглядають ці два колективи, але SkyUp насправді тут повинен був забивати. Байдак був відіграний, Байдак помилився і на лінії воріт залишався лише Олексій Проскурін, але в нього, власне, і влучив представник SkyUp. Тим часом наближаємося вже до екватора. У першому таймі рахунок поки що залишається невідкритим. Бакум підхоплює м'яч на своїй половині поля. Відчайдушна боротьба триває на кожному клаптику поля.
Мяч у вас, играйте.
Проскурін. Байдак. Знову в 5 польових атакують футболісти TOZO. Відкладене порушення правил у пасиві SkyUp, тобто це вже друге порушення у номінальних гостей.
Другий командний фол SkyUp.
У TOZO поки що без фолів. Негель під пресингом опиняється з боку Віктора Федосюка. І доводиться Негелю, нічого не вигадуючи, просто вибивати м'яч за бокову. А все-таки після такого активного дебюту з боку SkyUp, із контролем м'яча, із позиційними атаками, високим пресингом, у стартові хвилин 8, зараз така невеличка метаморфоза відбувається у цьому протистоянні, оскільки здається, що TOZO перехоплює ініціативу. TOZO за участю П'яти польових починає позиційно атакувати, те, чого ми практично не бачили у стартові хвилини. Можливо, все-таки помаранчево-чорні вирішили зробити ставку на швидкий гол. Але забити гол їм не вдалося, попри те, що моменти були. І зараз все-таки певну паузу вирішують взяти номінальні гості. Тепер саме черга у TOZO. Трішки поатакувати. Байдак. Федосюк, простріл і удар відбувається, але удар не точний. Ардашніков. І тепер уже TOZO високо затискає суперника у лещата пресингу.
Где ДРК? Ближе! Ближе, Салта, ближе! Играть! Играть, Коля, играть! Дай!
Ардашніков! Удар неточний з боку п'ятого номера SkyUp.
Остались там. Лево, да! Право, право, ты стоишь. Вратаря нет, парни, тоска типа. Выше! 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 Играй!
Ще одне порушення правил тепер з боку Ардашнікова. І це третій фол у пасиві SkyUp. І жовта за емоції, за таку незгоду за рішенням арбітра.
Третій командний фол SkyUp.
Так, перше попередження у нашому протистоянні.
Жовту картку отримує номер 5 Андрій Ардашніков.
Залишається менше 7 хвилин до завершення цього протистояння.
Стоишь, Салта, стоишь, Салта, стоишь. Движение, Коля!
Шаруєв, до речі, змінив Байдака у рамці. Відбулася така заміна на останньому рубежі у TOZO. Ардашніков. Салтанов.
Коля, бегать, бегать, надо бегать.
Кібіш.
Бегать надо.
Салтанов. Ардашніков.
Быстрее бегать! Дай ему.
Кібіш. Тут помилка з боку 14-го номера і можливість для контратаки у TOZO. Але в підсумку свою ж помилку виправляє Микола Кібіш. Зупиняє він прорив по правому флангу з боку суперника.
Простріл. М'яч вибито, але недалеко. Салтанов. Шаруєв виходить з воріт і вибиває точнісінько на суперника. Ардашніков підбирає Кібіш. Встигає вже в рамку повернутися голкіпер Георгій Шаруєв.
Больше, больше нас.
Зараз удар від Кібіша. Удар неточний з боку 14-го номера. І ось таке розчарування власними ж діями з боку 14-го номера SkyUp. Не встигає до м'яча у цій ситуації. 10-й номер у складі TOZO. Бакум. Салтанов. Смоловик. І кутовий буде на користь помаранчево-чорних. Зміна четвірки польових футболістів відбулася у складі SkyUp. Смоловик, Тищенко, Сніцаренко і Бакум. Ось так зараз виглядає четвірка польових футболістів у складі номінальних гостей. Передача по флангу не проходить з боку Станіслава Донцула, футболіста TOZO. Сніцаренко. А зараз знову SkyUp перехоплює ініціативу. У нас так хвилеподібно, можна сказати, за такою синусоїдою розвивається цей поєдинок. Перші хвилин 8 під диктовку SkyUp. Зараз удар від Бакума. Хороший удар. І не менш ефектний сейв від Георгія Шаруєва. Далі, от приблизно на екваторі першого тайму TOZO хвилин на 5-7 перехопив ініціативу. А тепер знову SkyUp повертає ініціативу собі. Більше починає атакувати, більше контролювати м'яч на чужій половині поля. Але все це поки що не приносить забитих м'ячів. У нас досі рахунок залишається невідкритим 0-0. І дуже часто буває так у зустрічі подібних висококласних команд, коли і ті, і інші шикарно нейтралізовують сильні сторони суперника і максимально приховують свої слабкі місця. В таких поєдинках зазвичай може навіть один гол вирішувати долю протистояння. От, наприклад, минулого тижня у Суперлізі у протистоянні Аврори та Нової пошти до 35-ї хвилини голів не було. Дуже рідко у подібних поєдинках за участю настільки висококласних команд буває багато забитих м'ячів.
В уже згаданому протистоянні минулого туру Аврора все-таки дотисла Нову пошту, забивши двічі а в останню п'ятихвилинку зустрічі. І за рахунок цього Аврора відсвяткувала четверту перемогу, піднявшись на одноосібну першу сходинку в турнірній таблиці. Колектив, який у цій парі зуміє здобути перемогу зараз, що? А зараз порушення правил, наскільки я зрозумів, з боку TOZO. Це перший фол від команди в чорному.
Перший командний фол TOZO.
Так от, команда, яка у цій парі зуміє здобути 3 очки, наздожене Аврору. І збереже 100% результат по 12 очок. Тоді матимуть Аврора та або TOZO, або SkyUp. Ну, якщо ж переможця не буде виявлено у цій парі, тоді, звісно, такому результату передусім зрадіють підопічні Євгена Задорожного, футболісти Аврори. Для них будь-яка втрата очок з боку конкурентів, а тим паче, якщо обидва конкуренти очки втратять, тоді їм тільки на руку зіграє. У цій чемпіонській гонці зараз Смоловик. Смоловик на чужій половині поля, його не поспішає зустрічати Проскурін. Передача на Бакума. Бакум і його відштовхує рукою Федосюк. Так, усним попередженням
Другий командний фол TOZO.
обмежується арбітр на адресу Федосюка. Це другий фол від TOZO. І зараз за хвилину та 7 секунд до завершення першого тайму SkyUp бере тайм-аут.
Где мяч поставьте?
Іванич, скажіть командам, остання хвилина у вас, щоб вони не дивились на табло останню хвилину.
Иваныч, могу взять я?
Минута у нас.
Иван, могу взять я?
Там оно не нажимается.
Станислав, могу я взять на своем времени и сам свистнуть?
Давай, давай.
Все, я возьму тогда.
Лучше ты, нет, мы будем судить, пускай бьют тоже.
Так, команди на поле повернулися. Штрафний розіграно футболістами SkyUp, але до удару справа навіть не доходить. Щоправда, швиденько помаранчево-чорні зуміли повернути собі м'яч під контроль. Передача в один дотик від Бакума.
Захаров. Захаров. Проти нього чисто у відборі зіграв Сніцаренко. Жорстко, але в рамках правил. Смоловик на дальню 1-0. Забиває Бакум на дальній стійці. Він замикає передачу Сніцаренка 1-0 на останній хвилині першого тайму. SkyUp виходить уперед.
38. Забиває SkyUp. Відзначається номер 13 Роман Бакум. Рахунок 0-1 на користь SkyUp.
Время у нас.
25.
25 будем говорить, 25. Говори, Сергей, говорите.
Так, Бакум.
Я говорю, тут хто на 20.
Бакум з передачі Сніцаренка рахунок відкриває. Зараз останні секунди в першому таймі і ще корнер.
11 секунд.
Ще корнер уже розіграли футболісти SkyUp. Сніцаренко. І все.